Символ народного повстання розібрали. Перед Білим будинком в Івано-Франківську зникла остання згадка про революцію гідності. Палатку, яка стояла там ще з осені минулого року, сьогодні забрали представники Прикарпатської народної самооборони. Кажуть, останні місяці нею так і не користувалися, адже влада впустила активістів на перший поверх адмінбудинку. Тож намет, за словами самооборонівців, мав швидше символічний характер.
Останніх, напевно, 1,5 або 2 місяці це був символічний музей Революції Гідності, де були виставлені щити, бочки, різні атрибути, які нам допомагали під час революції, каски, ті жилети, перші саморобні, які були на Майдані. Приходили туристи, приходили, приводили дітей, тобто приходили навіть молодята фотографуватися. Це був такий символічний. А зараз настав час, напевно, до Дня Незалежності прибрати центральну площу і впорядкувати.
Наразі на місці палатки ще залишилися каски, бруківка, дрова, піч та інший мотлух. Ці речі самооборонівці обіцяють прибрати вже завтра, а намет тим часом вже повернули власникам, місцевим рятувальникам.